Добрий день, друзі, підписники, вас вітає канал Народные Автомобили. Сьогодні пропонуємо до вашої уваги отакий от чудовий Volkswagen Golf 5 в кузові хетчбек з мотором 1.4 MPI бензинка. Машина викуплена нами у першого єдиного власника в Німеччині. 18 липня 2005 року машинка як стала на перший облік, так ми її у пана Гельмута, який був 52-го року народження, і купили. У 2022 році машина проходила крайнє технічне обслуговування на тому ж дилері, на якому проходила його кожні 2 роки з моменту придбання. Технічний огляд зроблений у 2020 році на пробізі 194 346 км. Крайнє обслуговування було у 2022 році на пробізі 204 та 207 тисяч кілометрів. Всі дані є. Вже в Україні було встановлено газобалонне обладнання на цей автомобільчик. Це вже зробили ми для вашої зручності. Машина в ідеальному стані і ззовні, і технічно, повністю все. Тормозні диски, машина повністю обслужена. Має в комплектації омивачі передніх фар, також все працює, все чудово працює. Машина реально в ідеальному і технічному, і візуальному стані. Два склопідіймача, є круїз-контроль у машинки, є кондиціонер, є підігрів сидінь. Давайте заведемо нашу машинку. Повністю все ідеально працює, жодних помилок, бортовий комп'ютер є. Тут є кондиціонер, є підігрів сидінь, все працює, магнітола, мультимедіа і газ. Для всіх тих, хто шукає машину в ідеальному стані, будь ласка, дзвоніть, пишіть. Впевнений, що ви її подивитесь, вам сподобається і ви її купите. Дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал і гарного дня!